Всім привіт, рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео розпаковка сайту Makeup. Покажу саме замовлення. Ось така мені прийшла коробка з замовленням. Ну, як завжди, я вам говорю, що я замовляю не тільки собі, тому коробки трішечки більші за те, що я вам показую, але все ж таки замовлення за цим разом немале. Тому давайте будемо розпаковувати. Як завжди, я вже не показую, все перекрите папером, щоб нічого не розлилось, не рухалося по коробці. Приходить, як завжди, ось такий чек, з якого я вам сьогодні і скажу ціни. Багато чого я замовила того, що в мене лежало в закладках. У мене дуже велика кількість в закладках засобів. Часто те, що мені пишуть під відео, я собі залишаю в закладки, сама щось знаходжу. Тому цих засобів дуже-дуже багато. Сьогодні буде деяка кількість їх, тих, які у мене в закладках, я вирішила все-таки трішечки перебрати свої <laughs> записи, будемо так говорити. Ну, давайте перейдемо до розпакування. Перший засіб, який я замовила, це скраб для очищення шкіри голови. Чорна смородина й кропива. п'ятдесят грам, дев'яносто вісім гривень. Бренд, зараз я вам скажу, це, здається, український бренд, так як я на сайті дивилася. Бренд називається Botanioteka. Не знаю, як правильно вимовляється, має він ось такий вигляд. Така пластикова коробочка, невеличка грамовка мені подобається. Взагалі скраби для шкіри голови я раніше брала на постійній основі. Також, до речі, був якийсь український бренд, я вже не згадаю так швидко. Я колись його показувала на каналі. Він був соляний і з перцем, він так ще підпікав трішечки. Ну, взагалі вони там різне обіцяють, і ріст, і, і так далі. Ну, я взяла за цим разом не для того, щоб там волосся росло чи ще щось було. Я взяла для того, щоб просто очищувати шкіру саме голови. Давайте всередині подивимося, який він. Всередині він взагалі ось такого кольору. Ну, як тут вказано, тут ягоди, здається, чорна смородина і кропива. Ну, зачасту також кропиву використовують у доглядових засобах за шкірою голови, за волоссям, тому я на це також звернула увагу. Ну і взяла, щоб був аромат саме смородини, я такого не брала для волосся, особливо для шкіри голови мається на увазі. Ну, тут дуже відчувається смородина, ну, буду користуватись, потім вам, звичайно, результат скажу. Зазвичай скрабом для шкіри голови я користуюсь десь раз в тиждень, ну, можна двічі.
Так, давайте далі. Далі в мене косметичні диски ватні. Тут їх сто п'ятдесят штук, плюс двадцять п'ять, Lady Cotton, шістдесят шість гривень. Ну, зазвичай я вже говорила, неодноразово я їх беру. Зараз у мене косметичні диски дуже швидко йдуть, тому що в мене додався один етап очищення. Далі я взяла скраб для тіла "Полуниця". Скраб коштує двісті двадцять дев'ять гривень. Тут його триста грам, і я не пам'ятаю, здається, також український бренд. Бренд має назву Lunnitsa, якщо я не помиляюсь, тому що це нові для мене бренди. Знову ж таки, я набрала скраб для тіла, я вирішила не брати від містер Скрабер, тому що хочеться щось нове, щось інше. Їх дуже велика кількість на мейкапі, просто очі розбігаються, тому я вирішила щось взяти саме ягідне. Так само, як я взяла собі для шкіри голови щось ягідне, так само і сюди взяла не кавове, не там ще з чимсь, не парфумоване, а саме, щоб були ягоди. Має він ось такий вигляд, мені сподобалося. Всередині він, скоріш за все, цукровий. Я так думаю, тут екстракт полуниці, олива, вітамін А Ф. Так, тут ось така ще в неї перекриває її кришечка додаткова. Ну і, звичайно, <laughs> аромат дуже літа полуниці. Будемо дивитися, який він, ну, цукровий. Вирішила просто взяти щось кардинально інше. Не буду користуватися, потім вам щось буду говорити. Зазвичай я ем, чередую, будемо так говорити, кавові, соляні і цукрові скраби. Я користуюсь всіма, просто періодично буває якийсь відкладу, потім знову до нього повертаюся. Так, далі я взяла шампунь для волосся з кератином, колагеном і гіалуроновою кислотою Kallos Cosmetics п'ятсот мілілітрів, коштує він сто гривень. До речі, я взяла його не по прямому назначенню. Має він ось такий вигляд. Взяла я його для очищення своїх пензликів від косметики, тому що взагалі сам шампунь я колись його брала для волосся і, можливо, і далі буду колись брати. Дуже непоганий, він бюджетний, це угорський бренд. Я на ньому дуже довго сиділа, він дуже добре очищує волосся, але на сьогоднішній день, можливо, або волосся звикло, або просто він мені надоїв, не знаю. Я поки що зробила перерву, я ним не користуюся. Але з того всього арсеналу, що був представлений, куча різноманітних шампунів, я вирішила, що взяти бюджетне для того, щоб очищувати пензлики свої. Поки що я тестую звичайне мило, десь я вам розповідала про нього, але воно мені не дуже подобається. Або вже професійне краще брати мило для очищення пензлів від косметики, або шампунь. Ну, поки що так буде. Далі я взяла шампунь для гладкості неслухняного волосся Matrix.
триста мілілітрів його, триста шістдесят гривень. У мене на даний момент шампунь від бренду Chi, якщо не помиляюсь, він у мене закінчується. Я вирішила взяти, ну, далі шампунь, тому що закінчується. І вирішила далеко не ходити, взяти від Matrix. Від Matrix я вже підряд беру кілька бальзамів чи то кондиціонерів. Вони мені дуже подобаються, як вони працюють з волоссям. Бренд бюджетний. Тому я вирішила, чому б не взяти шампунь. Колись я брала шампунь, також від Matrix, він був такий гелевий. Він дуже добре очищував саме шкіру голови і волосся. Прям дуже добре очищував. Я вирішила взяти знову ж таки Matrix. Це така помаранчева лінійка, з неї я брала недавнечко бальзам. Він саме для гладкості волосся, для неслухняного волосся. Бальзам супер працював, до речі. І я вирішила взяти шампунь, спробувати так само з цієї лінійки. Ну, тут він всередині такого білого кольору. Спробую, хоча в мене різниця, тепер в мене бальзам з однієї лінійки, а шампунь з іншої. Зараз у мене такого зеленого кольору бальзам зволожуючий. Ну, нічого, спробую, а потім, можливо, візьму в парочках. Так, давайте далі. Далі зволожуюча маска для обличчя Green Parm Cosmetics. Тут їй двісті п'ятдесят мілілітрів, вона коштує шістсот п'ятнадцять гривень. Маску цю я дуже довго думала, чи брати, чи не брати, але <laughs> я вирішила її взяти. Мені колись Makeup присилав пробничок невеличкий, і вона мені дуже сподобалася. Вона була дуже м'якої консистенції, приємна до шкіри, вона дуже добре зволожила мені шкіру. Зазвичай я зволожую шкіру, додатково це тканинні маски. Колись я давно шукала саме в тюбиках зволожуючі маски, але я нічого знайти не могла. Тут просто прийшов мені пробник і вона мені сподобалася. До речі, це український бренд. Я дивилась на сайті. Ну, не дуже він бюджетний в тому плані, я б, можливо, взяла не двісті п'ятдесят мілілітрів, а трошечки менший літраж, звичайно, бо це трішечки завеликий літраж. Його вистачить надовго, тому сума така. Але я так подумала, меншого в них літража нема, тільки ось ці пробнички, тому вирішила все-таки взяти, бо вона мені дуже-дуже сподобалася. До речі, в них великий спектр їхніх засобів, я всі їх не передивлялася, але на сторінці, коли відкриваєш їхній бренд, доволі їх велика кількість. Ну, тут він з такою помпою і всередині Білого кольору і такий приємний-приємний аромат, доволі густувата вона. Ну, буду користуватись, потім вам щось скажу, але перші враження від пробника мені дуже і дуже сподобалися. Далі я взяла крем екстра зволожуючий для ніг, дев'яносто грам, триста сімдесят вісім гривень. Омі Бротерхуд, якщо не помиляюсь, бренд називається, тому що крем це, наскільки я так дивилася, бренд японський. Бо я спочатку думала, що Корея, ні, це японський бренд. Має він ось такий вигляд. Не знаю, чомусь я довго вибирала, там багато чого було того, що я вже бачила, купувала. Воно мені не дуже подобається, тому що, ну, в принципі, я його протестила, хочеться щось інше. Всередині тут ось така ще якась є інструкція. Не знаю, тут, ну, тут все, скоріш за все, якщо це японське, то на японському. Ну, в принципі, почитати можна все є на сайті. До речі, він іде як не тільки для ніг, тут і для рук, він іде і для колін, тобто там, де є сухі місця, проблемні, будемо так говорити. Має він ось такий вигляд і всередині, зараз, якщо він тут не сильно, зовсім немає аромату, білий він всередині і взагалі такий він не рухається, будемо так говорити. Ну, взагалі такі упакування для крему для ніг і рук я не дуже полюбляю, більше я люблю тюбики. Ну, я взяла кардинально, кардинально щось інше. Хочеться щось тестувати нове і нове, тому я взяла непритаманне для себе. Вирішила щось зовсім інше спробувати. Так. Далі я взяла щітку масажер для шкіри голови. Вона коштує сто тридцять вісім гривень. На сайті була велика кількість їх, можна вибрати різної ціни. Я взяла, здається, саму найдешевшу. Має вона ось такий вигляд. Зараз я її ближче вам покажу. Взагалі в мене така щітка є бежевого такого кольору. Колись я її дуже давно брала, вона в мене в душовій, але з часом вона зіпсувалася, вона в мене є. Цю я взяла як додаткову, має вона ось такий вигляд. Тут для того, щоб її тримати, і тут такі прорезинясті. Взагалі вона йде як спінювач, тобто як додаткове очищення, навіть як замість можна її використовувати скрабу для шкіри, але я її взяла для того, щоб у мене є ось ця емульсія. Я хочу, тому що емульсію все одно потрібно втирати в голову. Вирішила взяти ось таку щітку для того, щоб додатково робити ще масаж разом з емульсією, щоб був більший ефект. Тому ось так.
Та, що в мене в душовій, то вона залишається для шампуню, ця буде трішечки для інших функцій. Ну, взяла найдешевшу, тому що великої різниці між ними немає. Звичайно, та, що дорожча, вона трішки буде кращої якості. Ну, поки що я взяла, тому що я не знаю, як це в мене приміниться. Взяла я антивіковий капсульний крем з екстрактом золотого шовкопряду. Бренд Medipeel коштує п'ятсот сімдесят чотири гривні. Я на нього колись випадково наткнулася і вирішила його залишити в закладках. До речі, це один з тих засобів, які в мене в закладках. Нарешті я його взяла. Має він ось такий вигляд. Сам бренд корейський, не новий для мене і для вас, хто дивиться мене, по крайній мірі. Від нього я колись брала крем навколо очей, той, що тягнувся, здається. Непоганий крем. Від цих брендів, будемо так казати, корейських, я і збиралася все одно брати щось тестувати. Одним засобом це б не обійшлося. Всередині він має ось такий вигляд. Тут ще є такий шпательок. Зараз я вам покажу. Тут ось таким чином він розміщений і є ось такий шпательок, щоб набирати його. Так, всередині має він ось такий вигляд. Я думаю, ви такі бачили. Вони тут з такими ніби гранулками. Був ще такого синього, до речі, кольору, він просто був зволожуючий, але я взяла омолоджувальний, все-таки потрібно брати вже трішки з ефектом омолодження. Тут він, до речі, також іде як зволожувальний, багато в нього компонентів. Ну, мені дуже сподобався його вигляд, те, що він від Medipeel. Давайте всередині я відкрию, тут в нього ось така ще є кришечка невеличка. Ну, у нього аромату практично ніякого, всередині він прозоровий гелевий і ось ті такі гранулки, капсулки. Ну, він там так і має назву, тобто я так розумію, що потрібно при кожному нанесенні крему хоча б одну або дві оці гранулки набирати. Ось тут навіть є, я так розумію, ось цей шпательок, яким потрібно, тому що пальчиками ви їх не наберете, шпательком потрібно набирати ось ці гранулки. Колись я щось таке бачила, тільки інші бренди, як вони працюють, не знаю. Я взяла заради цікавості, по-перше, бо в мене таких не було. Ну і по-друге, мені дуже хотілося взяти саме від Medipeel ось крем, тому нарешті я його взяла. Далі я взяла зубну пасту від бренду Marvis, коштує вона двісті три гривні, вісімдесят п'ять мілілітрів. Має вона ось такий вигляд. За цим разом, я, чесно кажучи, не знала, що брати, тому що дуже багато чого вже в них перепробувала. В них є нова лінійка, але на сайті Makeup поки що вона недоступна, тобто немає їх в наявності. Тут Marvis зубна паста Амареллі локриця. Має м'ятний смак, сприяє видаленню бактерій і так далі, відбілююча.
Так, в такому чорному за цим разом вона обрамлені. У них ідентичне завжди упакування з коробкою. Ну і всередині зараз, якщо такий м'ятний аромат, звичайно, її ще потрібно використовувати, тоді буває аромати краще відкриваються. На сьогоднішній день у мене такого червоного кольору, та м'ята, здається, з корицею. Дуже вона мені подобається. Я довго не хотіла брати чомусь, але вона мені дуже-дуже сподобалася. За цим разом взяла ось такого чорного кольору. Буду дивитися, як вона піде. Так, далі. Далі зволожувальний мінеральний гель-бустер для обличчя від містер Scrubber сто мілілітрів триста двадцять дев'ять гривень. До речі, також даний засіб, це засіб той, який у мене був дуже довго в закладках. Це взагалі-то новинка, але новинка того року, двадцять третього. Він уже давно в них є, ну, ще досі вважається як новинка. Має він ось такий вигляд. Від містер Scrubber я зазвичай беру скраби для тіла, як я вже говорила, але у них дуже великий спектр представлений і для обличчя, і для волосся, і є чоловічі лінійки, тобто в них дуже і дуже великий е- вибір їхніх продуктів. Колись я брала в них сироватку зволожувальну, непогана вона. Вирішила взяти ось цей бустер, його дуже хвалять. Тому що взагалі я думала взяти щось корейське, якусь сироватку, ну, поки що хочу зробити перерву, тому що в мене зараз закінчується корейська сироватка, також непогана. Вирішила взяти щось зовсім-зовсім інше, тим паче мені потрібно щось таке гелеве, тому що я роблю ще масажі обличчя саме по сироватках, тому, тому вирішила її взяти. Вона йде як зволожувальна, всередині вона дійсно така густа-густа, прозорого кольору. Тут у неї ось такий перекривач, в неї тут помпа. Ну і такий вигляд. Я так розумію, що він буде просто зволожувати шкіру і все, додаткових якихось компонентів у ній не буде. Ну, аромат містера Скрабера, в них їхній фірмовий аромат, такий, я вже говорила, банний разом з парфумами ніби. Його можна відразу впізнати. Ну, ось такий бустер для обличчя. Далі мультиспрей миттєвої дії десять в одному. Тут його двісті мілілітрів, коштує двісті вісімдесят чотири гривні. І бренд, здається, Юлук, якщо не помиляюся. Має він ось такий вигляд. Це також річ, яка в мене стояла дуже давно в закладках. У мене там їх кілька стояло, тому що в лінійці їх багато представлено. Тут він дуже багато чого робить, тут десять в одному. Він повинен захищати і від фена, від гарячих якихось оброблень волосся. Він повинен і зволожувати, і доглядати за волоссям, тобто дуже-дуже багато він функцій виконує. Зазвичай я брала спреї, які тільки захищають, тобто термоспреї. Вирішила за цим разом взяти щось таке універсальне, тому що в мене ще є спреї, ті, що я хочу купити, якісь там розгладжуючі і так далі. До речі, він також іде як розгладжуючий, тут багато в нього компонентів. Ну, він тут звичайний, мені дуже сподобався його рожевий колір. В нього звичайний ось такий буде розпилювач, і всередині зараз, який в нього аромат. Ну, всередині, до речі, в нього такий аромат, такий, як звичайні засоби для волосся, але всередині він не водичкою іде, а такий рідкий, як гель. Цікаво буде, це, скоріш за все, потрібно буде його руками розносити по волосю. Тобто він не пшикає, будемо так говорити, а розноситься. Ну, я подивлюсь, потрібно буде, звичайно, глянути, як ним користуватися. Я взяла парфуми від Цукерка. Має вони назву «Морозна вишня». Тут сорок дев'ять гривень вони коштують. Хтось мені писав також з глядачів, що «Морозна вишня» дуже схожа на якийсь один з відомих, здається, чи Том Форд, щось таке, схожі на парфуми. Я вирішила взяти, тому що у мене ті, що я показувала, повноцінні взяла, здається, називається «Пристрасть». Я брала попереду, у мене повноцінний розмір, але вже закінчується. Вирішила взяти ось цю морозну вишню. Я взяла повноцінний, але на сайті немає, тільки пробник. Такий в нього вигляд, до речі, непогані парфуми. Ну, дійсно, віддають парфуми саме вишнею. У мене, я не пам'ятаю, чи я від цукерки брала, не пам'ятаю вже, були такі також щось пов'язане з вишнею, але вони були ще такі червоного кольору, не пам'ятаю, який бренд. Самі парфуми непогані. Так, далі взяла я мило для рук, яке коштує сто тридцять вісім гривень. Воно в формі серця з ароматом яблука, сто сорок грам. Має він ось такий вигляд. Це, здається, український бренд Soap Stories називається. Здається, від цього бренду я брала мило для очищення пензлів від косметики професійне. Саме мило в такій залізній коробочці. Десь колись я його недавнечко показувала, воно в мене тільки закінчилося. І я натрапила, що в них є мило для рук. Мені дуже сподобалось, що вони такий вид мають дуже гарний у формі е, сердечок. Ну, там не тільки в формі сердечок, просто це мені дуже сподобалось.
Аромат тут яблука з такими ще тут вони зернинками, хоча на вигляд ніби це ківі, але яблуко. Я надіюсь, що буде гарне мило. Мені дуже подобається вигляд. Я надіюсь, що буде гарний аромат, коли саме мило буде в дії. І я ще взяла, знову ж таки, від цього бренду мило серце, малина каркаде, тільки меншу грамовку, п'ятдесят грам, сорок чотири гривні. Воно мені дуже сподобалось тим, що воно такого червоного кольору, також цей самий бренд. І всередині також дуже цікавий такий в нього вигляд. Ну, має аромат малини. Я взагалі планую, щоб в мильниці вони лежали отак вдвох. Такі два мила, ну, цікаві такі на вигляд, тому я їх взяла протестувати. Так, далі у нас з вами залишається ще подарунок, який прислав Makeup. Це набір пробників, бренд, напевно, Loom. Ось такий вони мають вигляд. Лінійка Сила та блиск, по десять мілілітрів вони. Тут маска для волосся, має вона ось такий вигляд. Потім іде тут шампунь з цієї лінійки і іде бальзам. Тобто це таке тріо, яке використовується, ну, практично разом. Тобто ось таким чином. Тому що я думала, що це вони кинули просто три маски, а тут шампунь, бальзам і маска для волосся. Це, здається, український бренд Loom. Не знаю, перший раз його бачу. Звичайно, буде цікаво протестувати. Через ці пробники я дуже часто чого купую, тому вдячна за те, що присилають ось такі невеличкі пробнички. Так, у нас з вами все, пусте упакування. Це все, що за цим разом я е, придбала. Все, що я сьогодні вам показала, звичайно, я протестую, потім вам буду щось говорити. Зазвичай все це я показую в пустих своїх баночках, тому слідкуйте, підписуйтесь на канал. Всі товари, які я вам сьогодні показала, я залишу на них посилання під відео, тому переходьте, дивіться, там буде більше про них написано, їхній опис, їхня ціна. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне. Я вдячна, що ви додивились його до кінця. Зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!